Найкращий газовий пальничок, який можна підключити як до різьбових балонів, так і до цангових балонів. Ось іде в такому пластиковому кейсі. Кейс якісний, міцний, є отвір для виведення вологи, не відкривається, пластик якісний. Сам пальничок виготовлений з нержавіючої сталі, є шланг тридцять сантиметрів у металевій обмотці, регулятор подачі палива, є адаптер для підключення зразу до ось таких цангових балонів. Швиденько все показую. Берете, провертаєте, під'єднуєте, ставите балон. Пальничок дуже швидко розкладається, виготовлений, як я сказав, з нержавіючки, три відкидних ножки, все розкладений. Є вітрозахист, також є п'єзопідпал. Добавляєте газу, підпалюєте. Доволі класний, потужний, гарний пальничок. Також його можна підключити і до е, різьбових отаких балонів через адаптер-перехідничок. Накручуєте на балон, берете адаптер, під'єднуєте, прокручуєте, все. Добавляєте газку, підпалюєте. Пальники, адаптери, балони є в нашому інтернет-магазині kogotok крапка com крапка ua, посилання закріплене в шапці профіля, або ж пиши нам на Viber, Telegram, Instagram, посилання також в шапці профіля, або пиши в особисті TikTok.